Там можна так розписати кожну подію буквально по хвилинам. Тобто Друга світова війна непогано висвітлена в тодішніх медіа, тобто елементарно хоч би по газетах, там можна добре розграфити Другу світову війну. І ми оце отак по ній буксуємо. Ну, це просто неймовірна штука. Тож, уявили собі, що ми стали на три позиції, що у нас є наше внутрішнє виробництво зброї, ми партнери з західним партнером, ми їм чітко говоримо, що ми на стороні світла, ми на стороні демократії, і ми чітко, так би мовити, налагоджуємо союзницькі контакти. Не треба ніяких оцих гучних договорів. Просто налагодьте дипломатичний контакт.